Помните, я вам показувала гриб бздюху. Тоді вона була молода і її можна було готувати і їсти. А зараз хочу вам показати, яка вона <laughs> вже переспівша, і щоб ви поняли, чого називається вона бздюха. Ось, о, дивіться, а це бздюха уже, <laughs> ну, бздюха уже бздюха. І ви поняли, навірно, чого вона називається тепер бздюхою, то що вона так ось, бачите, до неї торкаєшся, а вона взривається, такий попілець, і вона стає як мочалка. А оцим можна іще прикладати до рани і лікувати опечене. Бачите, ось яка вона. Оце така бздюха вже. <laughs> І коли наступаєш на неї, отакий попіл чи дим, чи щось отаке, бачите, ось сипеться з неї. Це одна така велика бздюха. І ще тут ось менша, лопнуті, бачите, які вони лежать. Оце того і бздюха. А всередині мочалка. Зараз я вам ближче покажу. Ось бачите, яка вона всередині. Фаєр-шоу із бздюхою.